Матір спершу вбила дочку і кота, а потім наклала руки на себе. Правоохоронці розкрили резонансне вбивство на вулиці Волинської дивізії. Запевняють, сторонніх осіб у квартирі не було. Ніякий колишній ув'язнений, як казали сусіди, до жінок не приходив.
Ефективно однозначно на закриття кримінального провадження, тому що ніхто стороння особа в квартиру не могла попасти. Тому що це ми довели це. Три замка, які були на двері, не пошкоджені. І наш співробітник разом з співробітником М Н С проникли через балконну двері, яку виламали вони, відкрили квартиру.
Експертиза встановила, що тіла пролежали у квартирі майже місяць, тому встановити, чи були жінки у стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння, вже важко. Правоохоронці підтверджують, що жінки захоплювались чорною магією, тому не відкидають версію, що мати вбила дочку під час здійснення якогось обряду.
Одна вбила, а потім собі нанесла тілесне ушкодження. Ну, там багато поранень, одно, два смертельних, а так багато поранень в області шиї, в області тулупа. Навіть ви знаєте, що і там і труп і кота їх лежав.
Зараз правоохоронці спілкуються з родичами загиблих. Батько покійної двадцятидев'ятирічної рівнянки живе у Сполучених Штатах Америки. До речі, там три роки перебували і мати з дочкою. Коли повернулися, то жінки стали, м'яко кажучи, дивними.
Минулий рік зареєстровано такий факт у нас, що вона з ножом, ця дівчина, донька, бігала за дітьми біля будинку.
Коли загадкове вбивство набуло розголосу, мешканців Рівного почало цікавити, чи є в області сатанинські угрупування. Відповідь правоохоронців двозначна.
У нас інформації такої немає, що у нас є якісь угрупування, але ж цей випадок наводить на те, що такий факт маємо.
Кримінальне провадження по даному факту буде закрите, підозрюваних у вбивстві немає. Втім, остаточне рішення буде прийняте упродовж місяця.